Погодьтеся зі мною, що в кожному домі є аптечка, в якій знаходиться все необхідне для надання першої допомоги. Але з появою малюка для нього стають більш вибагливіші вимоги. В цьому вам допоможе аптечка мами. Для того, щоб правильно сформувати аптечку, необхідно проконсультуватися зі спеціалістом, а саме фармацевти аптечної мережі «Гармонія» допоможуть вам у цьому. Але потрібно пам'ятати, що все є дуже індивідуальним і звертати увагу на особливості свого малюка. Отже, перекись, ватні диски, вологі серветки, бинт, вата, електричний термометр, палички з обмежувачем, піпетка. Це все, що повинно бути базовим у вашій аптечці. В даній аптечці переважають краплі, сиропи та свічки. Сироп Нурофен та свічки Ефералган виявляють жарознижувальну дію. Краплі Еспумізан та свічки Віброкол використовують при коліках та здутті. Гліцеринові свічки та сироп Дуфалак використовують при закрепах. Також допоможе вам спринцівка. При отиті використовуйте Отіпакс. При кон'юнктивіті – крапельки Флоксал. При закладеному носі використовуйте сольові розчини, такі як Хюмер або Носоль. Також допоможе вам аспіратор. В пригоді стануть ще дитячі вікові краплі Називін. При отруєнні використовуйте Атоксіл гель. Застосовують його з трьох років. При болях у горлі – Орасепт. Не містить спирту з двох років. При пелюшковому дерматиті використовуйте присипку Джонсонс або мазь Бепантен. При алергії – краплі Феністил. Для профілактики рахіту – краплі Аквадетрим з вітаміном Д три. Для дітей, у яких прорізуються зубки – Дентінокс гель. Бережіть себе та свою малечу. Та пам'ятайте, що завжди можете покластись на своїх вірних друзів-фармацевтів.